Ми сьогодні приїхали з вами на полігон твердих побутових відходів. Близько тижня тому комісія ТЕБ ТНС під головуванням міського голови приїжджали ми сюди і дивилися, що відбувається зараз на полігон. Ми коли підіймалися минулого тижня, дивилися, тут саме в цьому місці, де ми стоїмо, була пожежа, і вона розповсюджувалась далі. На даний час тут вже прийняті заходи по просипанню, по ліквідації цієї пожежі. На жаль, ми бачимо, що вона продовжується, але поступово, поступово комунальне підприємство її ліквідує, залучено додатково одиниці. Допомагають нам, звісно, в цьому питанні і пожежна рятувальна частина наша міста Павлограда. Міський голова постійно приїжджає, також дивиться, з якою процедура засипання, проливання і ліквідації. Минулого разу були поставлені чіткі задачі міським головою. На даний час приблизно на 30% ситуація покращилась з тим, що було. Да, воно не швидко, але покращення щодо пожежі і задимлення, ну, воно видно, якщо порівняти з тижнем, що був, коли тут була комісія ТЕБ ТНС під головуванням міського голови Вершини Анатолія Олексійовича. Хочу зазначити, що єдиний механізм щодо ліквідації цієї надзвичайної ситуації – це проливання водою ґрунт, засипання ґрунтом та рекультивація цього полігону частково. Тобто йдемо спочатку так поступово, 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 поки не пройдуть всю територію полігону. От зараз ви бачите, як працює техніка, йде просипання ґрунтом території займання. Ну, результат ви вже бачили спочатку, де є результат. І поступово ми його побачимо на всьому сміттєзвалищі, як і бачимо, вже зміни порівняно з минулим тижнем. Ось зараз те крило, яке ви бачите отам зверху, ми плануємо ліквідувати до кінця тижня цього. Потім вони перейдуть туди і паралельно будуть працювати техніка тут. Ну, сподіваюся, чим швидше, чим краще, але загадувати тут нема сенсу. Погода, вона вносить свої корективи. І, наприклад, вчора ще в тих місцях, де не було займання, сьогодні воно вже відбувається. Тому потрібно просипати все. Це не день, не два і навіть не тиждень. На жаль, але задимлення буде становитися менше з кожним днем. Взагалі, за всі мої роки роботи сміттєзвалище потрохи горить завжди.
Завжди. Але відкритих очагів займання зазвичай воно відбувається влітку при аномальній температурі жари. І, звісно, від скла, від інших чинників, яких, не знаю, проходить займання. І якби воно проходило в одному місці, ми швидко це ліквідували. А якщо воно в декількох 5, 6, 7 місць, це важче стає. Ви ж бачите, зараз воно в абсолютно різних місцях іде. Ну, по-перше, потрібно, як і зараз, слідкувати, потім потрібно взагалі в ідеалі, що потрібно зробити, це рекультивувати цей полігон і колись його зачинити. І в майбутньому потрібно дійсно, це мрія, можливо, але воно потрібно в майбутньому. Це завод, який буде переробляти сміття до 99% того, що буде привозитись, і тоді цієї проблеми не буде. Але, на жаль, сьогодні такі часи, ну, інвестор не швидко йде до території, яка знаходиться близько до військових дій. Ви самі бачите, в яких неймовірно важких умовах тут працюють взагалі люди. Тому що за день, за два, ну, наприклад, з дому легко сказати, що за день, за два ліквідуйте все, чому воно горить. Да, мені б також цього хотілося. Як і всім мешканцям Павлограда, хотілося б, щоб день-два і нічого не було. Але, на жаль, це поступово і потребує часу. І якщо хтось думає, що це можливо усунути за короткий термін, він помиляється. Не буває. Тому поступово все рівно ми прийдемо до того, що тут не буде пожежі. Але час потрібен на це. Не зупиняємось, працюємо і ліквідуємо це страшне лихо, тому що по-іншому це не назвати. Да, інколи в місті Павлограді задимлення, дихати нічим, всі це розуміємо. Я розумію людей, які сьогодні негодують з цього питання, але ми не зупиняємось, обов'язково поборемо це лихо і ліквідуємо це.